Привіт, мої друзі. Сьогодні ми з вами вивчимо відмінювання дієслова бути французькою мовою. Верб едр «en français». Стверджувальна форма. Теперішній час. Андікатив презент для форм афірматів. Я є жосві. Je жосві. Suis. Je suis.

Ми є НУСОМ, НУСОМ, ВИ Є, ВУЗЕТ, ВУЗЕТ, ВОНИ Є, ІЛЬСОН, ЕЛЬСОН, ІЛЬСОН, ЕЛЬСОН. Заперечувальна форма теперішній час андікатів презент ля форм негатів. Я не є жона свіпа. Жона свіпа. Ти не є тюнепа. Тюнепа. Він не є Іль не, па. Іль не па. Вона не є. Ель не па, Ель не па, ми не є. Ну на сам па. Ну на па. Ви не є вунетепа? Вунетепа? Овунете па. Вони не є іль насонпа. ель насон па, ель насон па. Іль ель насон па. Питальна форма теперішній час, андікатів презент ля форм Чи я є свіж, свіж, чи ти є етю, етю. Чи він є Етіль Ейль, чи вона є Етель, Етель. Чи ми є? Самну Самну чи ви є? ву? Етиву, ву? чи вони є? Сантіль, самтель, сантіль. На цьому урок закінчено. Підписуйтесь на наш канал та вчіть французьку разом з нами. До нових зустрічей, друзі! А замі Аревуа.